Уявіть собі, опівнічна година, більшість львів'ян відпочиває, а старовинними коридорами ратуші починає плавно рухатись моторошна чорна труна. Її супроводжує протяжний скрип, схожий на скрегіт кісток і глухий стогін, що відлуннями розноситься порожніми залами. Цей звук ніби проникає в саму душу, холодом пробирає навіть найстійкіших. Десятиліттями це явище бачили нічні сторожі, які відмовлялися працювати в певних частинах будівлі після заходу сонця. Родина сурмача, що традиційно мешкала у ратушній вежі і грала мелодії на честь кожної години, стикалася з цим привидом так часто, що проклала спеціальні маршрути, щоб уникати певних коридорів опівночі. Відчайдушні відвідувачі, що залишалися в ратуші з різних причин, описували вражаюче подібне явище. Величезна чорна домовина, що з'являлася рівно о дванадцятій, безшумно ширяє під самою стелею, обертаючись часом навколо своєї осі, ніби когось вишукуючи. Звідки ж взявся цей моторошний привид? За найпоширенішою версією, його поява пов'язана з жахливою судовою помилкою.